Перше слово логічний наголос. Готові?
Так.
Я показую рукою, щоб вам було легше. Готові? І...
Бубоніла діду, баба полетить, кульбабу, бо з кульбаби полетять сто малих кульбабенят.
За сорок п'ять років школа мистецтв багато разів змінювала адресу та врешті отримала своє приміщення. Тепер вихованці навчаються у будівлі колишнього дитячого садочка.
Я дякую педагогічному колективу, я вдячна департаменту культури, тому що ми зараз пробуємо формувати спроможні, цікаве позашкілля, щоб це не були якісь старі, старі історії, які нікому не потрібні, щоб це були круті приміщення, нові програми, нові напрямки, нові викладацькі проекти, щоб діти хотіли сюди йти.
Більше простору, більше можливостей. Приміщення тепер дозволяє прийняти не триста дев'яносто п'ять учнів, як раніше, а вже чотириста тридцять. І розвивати одразу чотири творчих напрямки – музичний, хореографічний, театральний та художній.
В цьому році у нас такий експеримент. Ми так соєдинили художнє і хореографічне відділення і їм далі співи, тобто перший клас, щоб вони все попробували.
Вже з другого року навчання починається спеціалізація. До того часу і діти, і їхні батьки встигнуть визначитися зі своїми уподобаннями, каже директорка.
У нас є такі, якими ми пишаємось, є і в оперних театрах співають. Стас Виповський закінчує вищий навчальний його вже. І, ну, співаки є, і піаністи є, і театрали є, які закінчили вже, працюють артисти.
Мріє стати актором театру та кіно й Арістарх Клеменюк. У школі мистецтв навчається вже четвертий рік. Залюбки декламує уривок з оповідання про те, як Бог створив землю.
Буде вам, матінка земля, ідіть та осідайте он на тому клаптику понад Дніпром. Земля там дуже родюча і пахне медом. Вода, як молоко.
Арістарх каже, вміння, отримані у мистецькій школі, допомагають у житті. Зокрема, завдяки театральній майстерності колядувати взимку йому стало набагато цікавіше, а головне – прибутковіше, жартує юний артист.
Хлопці, теж жести покажіть. Ой, бубоні.
Бубоніла діду баба.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Запорізька школа мистецтв однією з перших в Україні прийняла на навчання талановитих дітей. За чотири з половиною десятиліття заклад випустив тисячі талантів, які пов'язали своє життя з мистецтвом. Свій сорок п'ятий ювілей школа відзначатиме у жовтні у новому приміщенні. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.